Користуються монопольним становищем, щоб побільше заробити, накручують ціни на тепличних овочах. У лютому із теплиці оптовикам огірки продавали і по 6, і по 8, і по 10 гривень за кілограм, виявили у місцевому відділенні антимонопольного комітету.
Їхнє пояснення було таке, що ну а це ж ринок. Наприклад, ми сказали для суб'єкта, він погодився, заперечень в нього не було. А, наприклад, якогось, будемо говорити, навіть інформаційного стенда або десь якоїсь вивіски було, а скільки ж вони коштують, немає.
До відчаю доводять селян, які здають заготівельникам молоко, каже голова відділення. У Березнівському, Костопільському, Сарненському районах у 2011-му ціна на нього то стрибала догори удвічі, то котилася до мінімуму вже наступного дня, якщо з'являвся новий заготівельник.
І на другий день приїжджає він, і вже селяни здають по 2,80. Цей бімол, побачивши, може 2,80 так само дати. Доходило до абсурда, до 3,5, до 4 гривень на пару днів. Потім хтось не витримував, і зразу воно назад ставало.
Конкуренція – це добре, каже керівник місцевого відділення, але за умови, що ціна врегульована і стабільна, а не відрізняється у кожному селі залежно від кількості заготівельників молока. Зловживають виробники із інформацією на своїй продукції. На ковбасі великими літерами на етикетці пишуть, що вона вершкова, а з іншої сторони дрібним шрифтом у складі зазначають, що вона із сухого знежиреного молока. Загалом за перше півріччя працівники відділення припинили півсотні порушень законодавства про захист економічної конкуренції.
До порушників застосовано штрафних санкцій більше 600 тисяч гривень, з яких більшу половину сплачено. Ну і враховуючи те, що деякі рішення ще не вступили в силу, надіємося, що ці всі штрафи до державного бюджету будуть сплачені.
У цьому півріччі фахівці антимонопольного комітету досліджуватимуть ринки будівельних матеріалів, ліків та медпрепаратів, хліба, зони митного контролю, перевірятимуть, чи здійснюють перерахунок житлово-комунальних послуг. Мешканців Рівненщини закликають повідомляти про порушення за телефонами гарячої лінії. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.